Усім привіт! Ви на каналі Баранчик Шоу.
Всім привіт, ви на каналі Златка і HelloAnn. Ми їдемо в іншу країну, там, де живуть Ніколь і Аліса.
Я їду в Польщу.
Будемо випробовувати безвіз, так?
Так.
Черга безвізу. Златуся трошки поспала, вже проснулась. Ні, спить ще, да?
Ми перейшли кордон і їдемо в Перемишль, але не на своїй машині, а в маршрутці. Ми приїхали в Перемишль. Дивіться, які в мене босоніжки.
Дивіться.
Так гарно.
Дивіться, дивіться.
Дуже гарно. А ти яка гарна. Frozen. Дивіться, яка курточка Frozen. Це дощовик? Що це за манекен такий? Гарний. Що це за манекен? Що ти робиш?
Їм Макдональдс. Оце у нас дві вилки. Дві вилки.
Смачного, Анічка.
Дякую. І вам, якщо ви їсте.
Куди ми їдемо?
Привіт! Я сиджу тут.
Привіт.
Ми в супермаркеті Теско, Таско, Таско, Теско, Таско.
Те. 420? Те.
А ну пустіть.
Як я вам?
Таке круте.
Дивіться, Орео полите якимось шоколадом і Орео полите якимось білим.
Є от з шоколадним кремом, бачиш якимось?
Мама чичі літом.
Клас.
Дивіться, скільки актімельок. Дві пачки великі. Мамині улюблені вафлі, які вона дуже любила в дитинстві. Донати отакі, нам отакі із Златою, а мама собі хоч взяла шоколад. Взяли отакі от йогурти. Це з клубнікою, а це з такими горошками. Нам замовили ось таке морозиво. Ми вже приїхали з Польщі, я чесно так поспати хочу.
Подивись, який у нас котик.
Вам сподобалось в Польщі?
Так.
Поїдемо ще?
Так.
А що вам найбільше сподобалось?
Теско. А мені сподобалось там, де Ніколь і Аліса жили. Всім па-па!